Прохолодний осінній ранок, над річкою традиційний для цієї пори легкий туман, який прорізає різке ревіння двигунів. У Дніпровській акваторії працюють катери річкової флотилії військово-морських сил.
Всі спостерігайте. Василій, вогонь!
Далі 2 милі, курсовий курс 100 градусів лівого борту. Вогонь!
Серед задіяних плавзасобів пара американських патрульних Sea Ark Dauntless, десантний катер вітчизняного виробництва та справжній володар річкових хвиль малий броньований артилерійський катер «Буча» відомого проєкту «Гюрза». Кінцева мета переходу – полігон за кількадесят кілометрів від Києва. Шлях не надто далекий. Утім, дорогою неодноразово доводиться зупинятися. Нерозважливі місцеві рибалки часом не надто серйозно ставляться до зумовленої воєнним станом заборони перебувати на воді.
Я катер військово-морських сил, підійти до мого правого борту. Я катер військово-морських сил, підійти до мого правого борту.
Зрештою, всі порушники випроваджені, катери закривають водний район і готуються до проведення стрільб. Розпочинає флагман річкової флотилії. Броньована «Буча» нещодавно увійшла до складу флотилії просто із заводського стапеля. І нині її екіпаж завершує кропітку підготовку до виконання бойових завдань. Її фінальний етап – практичні стрільби зі штатного озброєння катера. Попри невеликі розміри, за озброєнням «Буча» може дати фору багатьом однокласникам. Головний калібр катера – дві 30-міліметрові автоматичні гармати, здатні вражати берегові, надводні та навіть повітряні цілі. Тож підтримка вогнем висадки десанту або прикриття евакуації для неї – рутинні завдання.
Увага, бойовий номер 221, артилерійську установку зарядити. Увага! Умовна ціль, берегова одиночна, БТР, фактично щит коричневого кольору. Дальність 2 милі, курсовий курс 300 градусів лівого борту. Вогонь!
ДКП візуальна ціль знищена.
Є, 3.
Давай, давай, давай.
Цілі уражено, і поки остигають гармати, ми пересідаємо на бронекатер, аби ознайомитися з ним зблизька. Малі броньовані артилерійські катери проекту «Гюрза» виробляють в Україні. Вони вже непогано показали себе навіть на морі. Достатньо згадати сутичку у Керченській протоці восени 18-го року, коли два такі катери росіяни не могли впіймати протягом цілого дня. Нині ж принаймні одна така «Гюрза» уже стоїть на сторожі Дніпра. Командир відверто пишається своїм катером, рівних якому на Дніпрі наразі немає.
Це є флагманом взагалі річки Дніпро, я так вважаю. Ну і названий він також в честь міста Буча і несе на собі почетний флаг військово-морських сил, який і дає приналежність катеру, ну, безпосередньо до Збройних сил України, до військово-морських сил, а назва Буча вже безпосередньо в честь якого міста був назван катер.
Буча побудована лише кілька місяців тому, тож оснащена сучасним устаткуванням, яке спрощує життя екіпажу та підвищує ефективність його дій.
Допомогою оптико-електронної системи спостереження та розвідки ціль береться на супроводження, ціль захоплюється, і безпосередньо вже ми знаємо параметри цілі, по якій будемо відкривати вогонь, і тим паче, тим самим можемо вже відкоригувати, так би мовити, свій вогонь, уразити повітряну чи берегову, чи надводну ціль, при цьому бути в русі.
Усіма системами катера можна керувати, не виходячи з командного поста. При цьому робочі місця операторів бойових модулів по морському комендорів продубльовані.
Щоб не сидіти в модулі, як то кажуть, ми можемо сюди працювати дистанційно, скажімо так. Тут ми запитуємо модуль, приймаємо тут на себе керування, і вже з цього пульта ми можемо повноцінно керувати модулем, там, так також вести бій, вести вогонь, ну, без різниці.
Через монітори можна побачити не лише цілі, які потрібно уразити, а й точно оцінити стан самого катера.
Все зроблено для того, щоб під час виходу чи під час якоїсь позаштатної аварійної ситуації була можливість оцінити стан катера дистанційно, побачити, який відсік, побачити, в якому відсіку є вода. Так само звідси можна запускати засоби боротьби за живучість.
Живучість живучістю, але побут теж важливий. Просимо командира показати наявні на катері вигоди. Тут і кубрик з кондиціонером для відпочинку екіпажу, і гальюн з душем, і навіть непогано обладнана кухня.
Є всі умови для того, щоб приготувати від м'яса по-французьки, то просто звичайної гречки з м'ясом. Тобто, як ви бачите, і духовка, і кавомашина, і Мікроволновка.
Та ні про яку техніку командир не розповідає з таким захопленням, як про свій екіпаж.
Головне — це люди, тим паче на катері, на кораблі, де всі закриті в одному приміщенні, будучи на воді. Ну, тобто тут життя твого побратима залежить, ну, від тебе, від іншого. Катер — це не просто залізо, яке стоїть на воді. Саме особовий склад — це той механізм, який шевелить цей катер.
Услід за Бучею на вогневий рубіж виходять катери американського виробництва. Дуже швидкі, маневрені і добре озброєні.
Василій, вогонь! Юд, гранатомет до бою приготувати. Всі спостерігаєте? Василій, вогонь!
Катер так, дійсно, він дуже швидкий, маневровий. Зарекомендував на річці Дніпро дуже вдало себе. В загальному дуже раді такій техніці, раді співпрацювати на ній і тому подібне.
Навесні 2022-го річкову флотилію створювали з того, що було під рукою, озброювали цивільні судна. Нині в її складі дедалі більше сучасної техніки.
Задачі річкової флотилії – це контроль і забезпечення безпеки судноплавства на наших внутрішніх водних шляхах. Це катери різних типів. Призначення цих катерів – це десантування, це евакуація, це вогневе ураження противника і це робота з протидиверсійної оборони, тобто знищення диверсійно-розвідувальних груп противника, а також забезпечення артилерійським вогнем десантних операцій, а також операцій з евакуації.
Невід'ємна частина щоденної бойової роботи – протидія повітряним нападам. Адже крилаті ракети та дрони камікадзе типу «Шахед» окупанти полюбляють запускати вздовж русел річок задля ускладнення їх виявлення радарами.
На сьогоднішній день є на рахунку річкової флотилії, а саме дивізіонів, збиті навіть не тільки шахеди, збиті є навіть крилаті ракети.
Були уражені. А щодо шахедів, так, працюємо постійно. У разі загрози нападу повітряного противника катера приводяться в бойову готовність номер 1 та працюють по повітряній цілі.
Катери та їх екіпажі поперемінно несуть службу в районі Києва та на півдні, де безпосередньо ведуть бої з окупантами. Дніпро під надійним захистом, який крок за кроком стає ще потужнішим.